Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Команда, як відомо, вирішує все. А на кого покладається президент у найбільш делікатних питаннях? Не секрет, що його найближчий соратник – це Ігор Кононенко, давній друг та бізнес-партнер. Кононенко разом з іншим народним депутатом Олександром Грановським утворив успішний та дуже впливовий тандем. Є численні свідчення, що ключові бізнесово-політичні справи проходять саме через них. Ми ж фіксуємо факти. Раніше ми розповідали про впливові позиції депутатського тандему у прокуратурі, що мала би бути незалежною. Цього разу звернули увагу на їхню роль у роботі іншого правоохоронного органу – Служби безпеки України. Про нічну депутатську діяльність Кононенка-Грановського розкаже Михайло Ткач.
21 грудня. Центральне управління Служби безпеки України. 23:50. На територію СБУ щойно заїхав кортеж президента. Біля будівлі СБУ стоїть ось ця автівка. Цим автомобілем користується народний депутат, давній бізнес-партнер та друг президента Ігор Кононенко. Також тут можна помітити ось цей ленд-крузер з номерними знаками АІ 2022 НЕ. Це авто ми ще зустрінемо вже за інших обставин. За кілька днів голова СБУ Василь Грицак прокоментував нічний візит президента до Служби безпеки, а от про інших гостей змовчав.
Вот практически все СМИ на этой неделе написали о том, что к вам ночью в гости приезжал президент Порошенко в СБУ и народный депутат Кононенко. Правда ли это? И если это так, то что они делали в СБУ?
Пані Наталя, ну, по-перше, у нас дуже смачна кава, якщо з одного боку. З іншого боку, чому президент не може заїхати в СБУ? Приїхав, подивився, чи працює Служба безпеки несподівано. Я вам більше скажу, я сам не знав про цей візит.
Проверил караулы.
Да, провірив караули, і, до речі, наші караули в одній ситуації не найкраще спрацювали, і за це мене президент покритикував. От. <clears throat> А якщо серйозно, то виникла нагальна необхідність поспілкуватися. Він якраз проїжджав повз службу, от і заїхав. Я не бачу в цьому нічого крамольного.
18 січня. Центральне управління Служби безпеки України, 19:30. На територію СБУ заїжджає кортеж генерального прокурора Юрія Луценка. Слідом приїжджає кортеж з двох автівок. Серед охоронців помічаємо народного депутата та товариша Ігоря Кононенка Олександра Грановського. Ось депутат Грановський заходить до СБУ. Депутат Грановський їздить на «Мерседесі» С-класу у супроводі з Audi A8. За інформацією наших джерел, номерних знаків «Мерседеса» немає у базі поліції. Щодо Audi, то вона зареєстрована не на депутата Грановського і нинішнім власником була придбана наприкінці 2016 року. Обидві автівки коштують разом в середньому близько 5 мільйонів гривень. Грановський перебуває у будівлі Служби безпеки більше години. Народний депутат на тому ж кортежі виїжджає від головного офісу Служби безпеки. Згодом СБУ залишає і кортеж генпрокурора. У травні минулого року ми розповідали про зустрічі депутата Грановського з представниками судової влади та органів прокуратури.
Они говорят, выглядит почти идеально. И взять. Это идеально.
Грановський спростовував, що він виступає куратором суддів та прокуратури від адміністрації президента.
Не являюсь я куратором прокуратуры, не являюсь я куратором судебной вертикали. Это не так.
А просто зустрічаєтеся з прокурором і суддями.
Это не так.
Також майже рік тому нам вдалося з'ясувати, що охороняють депутата Грановського двоє співробітників СБУ, які утримуються коштом платників податків.
Я сказав вам, що ми, сподіваюся, що ми з вами більше не побачимося в такому ракурсі.
Угу. Тобто ви зі Служби безпеки України?
Так, ну. Да, ми людина представилася.
А, і ви когось тут охороняєте?
Зачем вам это?
На депутатський запит Сергія Лещенка СБУ підтвердила цю інформацію.
Повідомляємо, що відповідно пункту 2 статті 3, пункту 1 статті 20, абзацу 1 пункту 2 статті 22 Закону України про забезпечення безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві, заходи забезпечення безпеки стосовно народного депутата України Грановського здійснюються з 12.07.2015 на підставі постанови уповноваженої особи Служби безпеки України. З повагою, голова служби Василь Грицак.
Співробітники СБУ продовжують охороняти Грановського і досі. А отже, виходить, що СБУ охороняє депутата вже майже 2 роки. 15 лютого. Адміністрація президента України, 22:30. До бокового заїзду адміністрації президента під'їхав «Мерседес», на якому їздить депутат Грановський. На цей раз «Мерседес» у супроводі вже іншої автівки, також «Мерседесу» С-класу. «Мерседес» також зареєстрований не на Грановського, а на іншу приватну особу та був придбаний наприкінці 2015 року. За 7 хвилин до того ж бокового заїзду під'їжджає ось цей кортеж. Нардеп Олександр Грановський разом з невідомим перебуває у адміністрації президента близько години. Ось о 23:37 кортеж народного депутата залишає адміністрацію президента. А вже за 6 хвилин з адміністрації виїжджає і кортеж з невідомим. Автомобілі мають номери, яких, за даними наших джерел, немає у базі поліції. Кортеж заїжджає у ворота Центрального управління Служби безпеки України. За інформацією з наших джерел, автомобілі обслуговують керівництво СБУ. 20 лютого. Боковий заїзд до адміністрації президента. Біля заїзду чекає «Мерседес» супроводу депутата Грановського. «Мерседес» з Грановським виїжджає майже через 2 години.
Ще за півгодини адміністрацію залишає автівка, якою користується депутат Ігор Кононенко. Третім на виїзді бачимо вже знайомий кортеж. Автомобілі знову заїжджають на територію Центрального управління СБУ. 13 лютого. Боковий заїзд до адміністрації президента. 21:30. Біля воріт чекає Ауді, яка вже супроводжувала авто з депутатом Грановським. Помічаємо тут також ленд-крузер, це той самий позашляховик, який ми фіксували під Центральним управлінням СБУ вночі 22 грудня, одночасно з кортежем президента та автівкою Кононенка. Авто зареєстровано на 28-річну дівчину з Івано-Франківська і було придбано на початку 2016 року. Користується позашляховиком народний депутат Олександр Грановський. Виходить, що народні депутати Кононенко та Грановський одночасно з президентом опівночі приїжджають до головного офісу Служби безпеки України. Народний депутат Грановський та керівництво Служби безпеки із різницею у 7 хвилин приїжджають до адміністрації президента і майже одночасно залишають адміністрацію. Ще за кілька днів народні депутати Кононенко та Грановський майже 2 години перебувають у адміністрації президента одночасно з керівництвом Служби безпеки. Ми звернулись до президента України з проханням прокоментувати вищевказані факти.
Згадані вами депутати не беруть участі у нарадах президента України з представниками силових відомств, бо не мають для цього жодних підстав. В той же час кожен народний депутат має право вільно, без окремого запрошення відвідувати адміністрацію президента України. У вказані у вашому запиті дати згадані народні обранці не зустрічалися з президентом.
Олександр Грановський на наші питання відповів письмово.
Такие визиты носят исключительно профессиональный характер в контексте моей депутатской деятельности. Также очевидно, что в рамках данного ответа на ваш информационный запрос я не стану говорить о деталях своих встреч. Я далек от мысли, что президент Украины Порошенко Петр Алексеевич, глава службы безопасности Грицак Василий Сергеевич и генеральный прокурор Украины Луценко Юрий Витальевич проводят какие-либо секретные совещания, на которых присутствуют люди, статус которых не позволяет им быть участником подобных рабочих встреч.
Щодо автомобілів, яких немає в декларації і які оформлені на третіх осіб, він не відповів по суті, лише зазначивши.
Я не использую те автомобили, о которых вы говорите в своем запросе, систематически. Если начну эксплуатировать регулярно тот или иной автомобиль, такая информация будет непременно отражена в электронной декларации, чего требует закон Украины. С глубоким уважением, Александр Грановский.
В СБУ на брифінгу ми намагались поставити питання голові служби, однак нам такої можливості не надали. Прес-служба СБУ на наше прохання про коментар поки що не відреагувала, як і не відповіли поки у прес-службі народного депутата, бізнес-партнера та давнього товариша президента Ігоря Кононенка.
Українці збільшують споживання скрапленого газу. Він здебільшого завозиться з-за кордону, переважно з Росії. Тож його імпорт та продаж в Україні – це велика грошова жила. В часи Януковича цей ринок фактично монополізував Сергій Курченко, молодий харківський бізнесмен, який входив у найближче оточення колишнього президента, так звану сім'ю. Після Революції Гідності у бізнес знову повернулись численні підприємці-імпортери, відновилась конкуренція. Утім, останні 3 місяці їхня робота була паралізована руками Служби безпеки України. Якщо це зачистка ринку під нового Курченка, то хто він? Розслідування Олександра Чорновалова.
Українці добре знайомі зі скрапленим газом, наприклад, по ось таким балонам, які використовуються у тих куточках країни, куди не дотягується газопровід. А ще саме скрапленим газом заправляють автомобілі, в яких встановлені газові установки, а це приблизно третина ринку автомобільного палива.
Сегодня каждый третий литр топлива, который продается на заправках, это сжиженный газ.
По своїй суті, це той самий природній газ, тільки під тиском і при низьких температурах перетворюється на рідину. Це робить можливим його транспортування у газовозах, танкерах чи цистернах. В Україні це величезний ринок об'ємом понад 500 мільйонів доларів, і лише чверть спожитого скрапленого газу видобувається в Україні. Решта – це імпорт переважно з Росії. Наприкінці 2016 року в імпортерів скрапленого газу раптово і масово розпочалися проблеми. Енергетична митниця зупинила оформлення декількох великих партій пального.
27 числа этого месяца будет 90 дней,
Партии цистерн. А сейчас вас просто убивают. Убивают бизнес.
Підставою для цього стали листи Служби безпеки України. В СБУ запідозрили імпортерів у фінансуванні тероризму. СБУ зобов'язало енергетичну митницю затримувати вантажі загалом 16 компаній.
По нашим подсчетам, более порядка 40% импорта именно сжиженного газа попадает на эти компании.
На вимогу СБУ до блокування імпорту також підключилася Укрзалізниця і на початку року заборонила експлуатацію 161 вагона цистерни зі скрапленим газом, щодо яких СБУ проводить розслідування. Підстави наводились наступні. Головне управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки СБУ вважало, що буксові вузли цих вагонів пошкоджені. Це загрожує безпеці руху поїздів і може призвести до їх пошкодження і виникнення транспортних аварій. Зрештою, в рамках кримінального провадження за підозрою у фінансуванні тероризму на початку лютого 16 компаній-імпортерів опинилися під санкціями. Тобто Міністерство економічного розвитку і торгівлі на вимогу СБУ заборонило їм займатися зовнішньоекономічною діяльністю. В Мінекономіки вже поспішили заявити, що міністерство не несе відповідальності за санкції, а є лише технічним виконавцем вимог СБУ. Учасники ринку вважають, що СБУ є інструментом в руках політичних сил для переділу ринку і виведення нового гравця. І що це повністю повторює сценарій появи компанії «Ватек» Сергія Курченка, який за президентства Віктора Януковича, входячи у його найближче оточення, так звану сім'ю, монополізував ринок скрапленого газу, а потім і нафтопродуктів за допомогою силових та контролюючих державних органів.
Именно сжиженного газа и именно с проблем на таможне взяла свое начало схема Сергея Курченко в 2011 году. Я напомню, что в результате это закончилось тем, что через контрабандные каналы начало проходить до 60% рынка сжиженного газа и порядка 35% рынка дизельного топлива и бензина.
Якщо ринок зрідженого газу справді зачищають під нового гравця, то хто він? Певний час журналісти програми «Схеми» спостерігали, чи почала ввозити газ в Україну якась порівняно нова компанія, поки інші імпортери затиснуті в лещатах СБУ. І ось у лютому вже почала вимальовуватись повна картина. На українську енергетичну біржу виставили товар на продаж чотири фірми, які раніше не були помічені в імпортуванні таких великих обсягів зрідженого газу. Це «Глуско Україна», «Креатив Трейдинг», «Векслер Глобал ЛП» та «Гіка Лімітед», Британські Віргінські острови. Усі чотири пропонують українським споживачам скраплений газ виробництва російської держкомпанії «Роснефть».
Що це за фірми та як ще пов'язані між собою? Почнемо з товариства «Глуско Україна». Її через швейцарську Proton Energy Group видання «Українська правда» та «Ліганет» у своїх розслідуваннях пов'язують із Віктором Медведчуком, кумом президента Росії Володимира Путіна. Саме ця група компаній стала власником мережі заправок «Роснефть» в Україні. Те, що саме для Віктора Медведчука був зачищений ринок імпорту зрідженого газу, заявляють і основні учасники цього ринку. Але як щодо решти компаній, які розправили крила? Друга фірма, яка ввезла у січні-лютому понад 5 тисяч тонн зрідженого газу, поки традиційні імпортери були паралізовані СБУ, це товариство «Креатив Трейдінг». Ще влітку інтерв'ю на правах власника цієї компанії давав Олексій Костяк. Зараз Костяк працює в департаменті скрапленого газу «Глуско Україна». Ще дві іноземні фірми, які в новому році вийшли торгувати в Україні великими обсягами російського скрапленого газу, це британська Wexler Global LP та Gikka Limited з британських Віргінських островів. Вони також пов'язані між собою. На торгах вони залишили однаковий контактний телефон. Схеми з'ясували, що це номер людини на ім'я Андрій Тарнавський. При цьому Андрій Тарнавський та Олексій Костяк разом працювали в іншій фірмі «Товариство Трансконтиненталь», компанії, яка спеціалізується на транспортуванні газу. Таким чином, коло замикається, фактично усі чотири фірми між собою так чи інакше пов'язані, і через Глуско Україна, за даними журналістських розслідувань, ведуть до Віктора Медведчука. Щоправда, у прес-службі громадського руху «Український вибір», лідером якого є Віктор Медведчук, повідомили Схемам, що раніше вже заявляли, що ні Віктор Медведчук, ні його структури ніякого відношення до вказаних компаній не мають. Не може залишитись поза увагою ще один факт. Британська фірма Wexler Global LP, що також успішно вийшла на ринок скрапленого газу в умовах штучного паралічу традиційних гравців, має цікавих засновників, а саме дві інші фірми Viala Trade Limited Belize та Gatena Ventures Inc. Панама. Ці ж секретарські компанії і в засновниках британської фірми Four Way Sales LLP, через яку, за даними митниці, корпорація «Рошен» у 2015 році продавала свою продукцію до Туркменістану. В корпорації «Рошен», кінцевим бенефіціарним власником якої є президент України Петро Порошенко, заявили, що не мають ніякого відношення до продажу зрідженого газу.
Кондитерська корпорація «Рошен» спростовує свою причетність до продажу скрапленого газу. Дані припущення не мають під собою ніяких підстав, і до продажу газу корпорація «Рошен» не має ніякого відношення, ні прямого, ні опосередкованого.
Водночас у корпорації не стали коментувати ключовий факт, що фірма, яка успішно вийшла на ринок скрапленого газу в умовах гальмування роботи інших імпортерів, має в засновниках ті ж самі компанії, що й фірма, через яку «Рошен» продавав свій товар до Туркменістану.
Имеем следующие факты. Есть компания Катена, зарегистрированная в Панаме, и есть компания Виала, зарегистрированная в Белизе. Обе данные компании являются участниками двух других компаний – Форвей и Векслер. Через компанию Векслер сейчас в Украину поставляется сжиженный газ. Через компанию Форвей в 2015 году компания «Рошен» поставляла свою продукцию в Туркменистан. Это никоим образом не говорит о том, что компания «Рошен» имеет какое-то отношение к поставкам газа в Украину. Но возникает вопрос, если эти обе компании являются учредителями двух этих компаний, значит, каким-то образом они связаны. Связаны, наверное, через кого-то, кто является бенефициаром вот компании, через которую «Рошен» продавал свою продукцию в Туркменистан, и компании, через которую сейчас в Украину поставляется сжиженный газ.
Після публічного розголосу, в тому числі після публікації розслідування програми «Схеми» на сайті Радіо Свобода, міністр економічного розвитку та торгівлі Степан Кубів звернувся із офіційним листом до СБУ з проханням переглянути рішення про необхідність блокування роботи імпортерів скрапленого газу.
Застосування спеціальної санкції до імпортерів паливно-мастильних матеріалів викликало значний резонанс у засобах масової інформації. У разі виявлення недоцільності дії вищезгаданої спеціальної санкції просимо розглянути питання щодо направлення до Мінекономрозвитку України подань про її скасування.
В СБУ на численні прохання прокоментувати наведені в цьому матеріалі факти так і не відповіли. Об'єм скрапленого газу, введений з Росії, Білорусі, Казахстану іншими імпортерами і який протягом 3 місяців блокувався на митниці за ініціативою СБУ, становить близько 40 тисяч тонн. При цьому нові гравці, що ведуть до кума Путіна Віктора Медведчука, безпроблемно ввезли в Україну вже понад 7 тисяч тонн скрапленого газу в січні та понад 23 тисячі тонн у лютому. 4 фірми пов'язані між собою та завозять газ російської компанії «Роснефть». І до них питань у Служби безпеки підконтрольної президенту України не виникає.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі Радіо Свобода Онлайн. Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці у Фейсбук та в інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!